Єдиний засіб покращення пам'яті на 200%. Всім вітання! Багатьох людей цікавить питання, як покращити пам'ять. Пам'ять – це складний механізм, і тренування пам'яті потребує комплексного підходу. Сюди входить і заняття спортом, повноцінне харчування, спеціальні техніки запам'ятовування, вміння знімати втому та стрес за допомогою медитації та здоровий сон. Взагалі, збалансований раціон важливий для здоров'я всього організму. Надходження поживних речовин, мінералів та вітамінів в достатній кількості дає змогу всім системам нормально функціонувати. До переліку продуктів, що впливають на когнітивні здібності людини, належить риба, що багата на омега-3 жирні кислоти, яйця, томати, чорниця та лохина, волоські горіхи, какао, чорний гіркий шоколад, брокколі та кисломолочні продукти. Важливо вживати достатньо рідини протягом доби, корисними будуть зелений чай та чиста вода. Крім того, для підтримки та покращення пам'яті та когнітивних функцій можна додати до правильного харчування рослинні препарати та їх екстракти. Наприклад, Гербал Мал від торгової марки yvonika. Він створений на основі органічних рослинних екстрактів і призначений для підтримки та покращення когнітивних функцій, зокрема уваги та пам'яті. Цей рослинний комплекс допомагає покращити концентрацію та здатність засвоювати і відтворювати інформацію, зосереджуватись на важливих завданнях, незважаючи на рівень зовнішнього шуму або інших факторів, що відволікають. До речі, одним з останніх досліджень було доведено, що покращення пам'яті на 200% можна досягти шляхом зволоження повітря в кімнаті, де ви спите, з додаванням ефірних олій. Так ось, під час цього дослідження були задіяні люди похилого віку від 60 до 82 років. І їм впродовж півроку під час сну включали спеціальні прибори для зволоження повітря, де можна заливати ефірні олії. І виходить, що ці люди вдихали під час сну масла рози, апельсину, евкаліпта, лимону, м'яти, розмарину і лаванди. Цих 7 ароматів чергували по тижню. Один аромат один тиждень, а другий аромат наступний тиждень і так далі. І цей експеримент тривав півроку, і виявилося, що в цих людей покращилась пам'ять. Звичайно, перед початком цього експерименту було проведені дослідження на пам'ять в тих людей. І тести були досить складні, а потім були проведені ті самі тести після півроку експерименту, і фахівці відмітили значне покращення пам'яті у людей, які приймали участь у цьому дослідженні.
Ще покращення пам'яті залежить від її безпосереднього тренування. Так, пам'ять можна тренувати за допомогою простих вправ. Наприклад, метод повторення. Часте проговорення допоможе запам'ятати інформацію. Паперові чи електронні книги посилять зорову пам'ять, кросворди та головоломки, та також інтелектуальні ігри. Спосіб «вивчай все нове» теж ефективно працює для покращення когнітивних здібностей. Можна вивчати іноземну мову, вірші, опанувати рукоділля. Існують комп'ютерні ігри для розвитку пам'яті, пазли, віртуальні шахи та інше. Тренування пам'яті важливе в будь-якому віці. Діти та підлітки отримують багато нової інформації, навчаються, тому повинні запам'ятовувати безліч всього. А літні люди мають тренувати пам'ять з профілактичною метою, щоб уникнути таких захворювань, наприклад, як деменція. Головне, щоб вправи та інші заходи були регулярними та приносили вам задоволення.